Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню мобілізації жінок. Останнім часом почали нові чутки, у нас люблять хайпувати на цьому і розповідати, що ніби жінок там щось хтось може мобілізувати, не випускати за кордон, перевіряти їх військово-облікові документи, у разі якщо військовозобов'язані, знову ж таки вводити певні обмеження. Насправді цього всього нема. Це черговий хайп і, так мовити, провокації. Нема про що писати, от і вигадують. Як і в нас, до речі, те, про що я розповідав, щодо обов'язкового самостійного огляду осіб, які є військовозобов'язаними і з обмеженою придатністю до лютого місяця. Я тут, до речі, залишу це відео для того, щоб ви могли більш детально з цим ознайомитись. Це от також черговий хайп. Так, дійсно, останнім часом були внесені зміни, однак ці зміни якраз ще чергово додають. От у нас, ви пам'ятаєте, в травні минулого року були зміни, які додали до законів безпосередньо те, що жінки можуть бути мобілізовані навіть військовозобов'язані під час дії воєнного стану виключно тільки за їх згодою. Я вже неодноразово говорив, що українські жінки – це не українські чоловіки. Мабуть, влада, знаєте, боїться реально українських жінок, порушувати їх права, тому що чоловіки мовчать, їх можна бити, їх можна принижувати, те, що ми бачимо, а з жінками так не вийде. І вирішили ще додати до того, що військовозобов'язані жінки тільки за власним бажанням можуть піти служити і бути мобілізованими, додали ще щодо жінок, які пройдуть військову підготовку, базову військову підготовку, вони також мають право обирати, чи служити їм, чи не служити. Тому все це прибирайте. Що стосується виїзду за кордон, тут також на сьогоднішній день до мене не зверталась жодна жінка, яку б там на кордоні затримували у зв'язку з тим, що вона є військовозобов'язаною і, відповідно, не має права виїжджати. Тому що, знаєте, це черговий, в принципі, доказ того, що насправді оця заборона виїзду за кордон, вона незаконна. Закону не існує, який би регулював це питання, який би забороняв виїжджати чоловікам за кордон і будь-яким військовозобов'язаним за кордон під час дії воєнного стану. Тому що військовозобов'язаний, чоловік чи жінка, це ж не має значення. Однак цього всього немає в українському законодавстві. І все, що відбувається зараз на кордоні, це грубе порушення прав людини. Ну от найближчим часом очікуємо нарешті рішення Європейського суду з прав людини. Там щодо двох студентів, воно вже пройшло комунікацію, от зараз, я так розумію, готується рішення. Як тільки воно з'явиться, я обов'язково про нього повідомлю. Тому не забувайте підписатись на канал, поширюйте це відео, поширюйте, ставте коментарі, ставте вподобайки для того, щоб відео побачили як можна більше людей. Ну і не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагайте Україні вистояти. Іншої країни у нас немає і не буде. Треба допомога. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні і слава ЗСУ. Підписуйтесь і поширюйте. До зустрічі!